Сьогодні ми детально розглянемо чотири моделі зимових спальників, які можуть використати військовослужбовці для формування власної зимової спальної системи. Притому один з тих спальників – це частина спеціалізованої військової спальної системи M S S Riy-два, а решта три моделі – це туристичні спальники. Адже зараз в Україні військові дуже часто купують саме туристичні зимові спальники замість спеціалізованих, бо туристичні є, по-перше, дешевшими, а по-друге, вони доступні в значно більшому асортименті. До того ж, далеко не всім потрібні спеціалізовані військові спальні системи, бо хоча вони є більш універсальними, вони тягнуть за собою ряд недоліків, які вирішують туристичні спальники. Тож в цьому відео ми не тільки розберемося з кожною з цих моделей, а ми заодно порівняємо, чим відрізняються спеціалізовані військові спальні мішки від туристичних. Але перш ніж почати розмову про спальники, я маю зробити два зауваження, які я ілюстрував в цьому куточку. По-перше, пам'ятайте, що жоден зі спальників не є повноцінною спальною системою. Спальник вас гріє лише з боків і зверху, але жоден спальник не гріє вас знизу. Бо коли ви лягаєте в спальник, ви притискаєте своєю вагою утеплювач і виганяєте з нього повітря. А саме повітря в утеплювачі і утворює теплоізоляційний шар. Тому важливою складовою кожної спальної системи є килимок. І килимок має підбиратись по температурному режиму до того спальника, з яким буде використовуватись. Але на сьогоднішній день далеко не у всіх є можливість купувати собі кілька килимків або надувні дорогі килимки, або самонадувні. Тому я тут одразу поклав ту пораду, яку я вважаю вдалою для тих, кому потрібен просто один килимок і є можливість купити тільки одну пінку. Це килимок BaseCamp Hunter Wide, про нього я говорив детально в відео, коли ми розбирали всі килимки BaseCamp. І мені здається, серед всіх пінок акордеонів, які є на сьогоднішній день, для зими це буде найкращий стартовий варіант. Його не буде достатньо за сильних морозів, але це буде, буде краще за звичайну пінку і краще за багато інших пінок, які на сьогоднішній день пропонуються на українському ринку. І друге зауваження, дуже часто ви можете бачити в Фейсбуку, в Інстаграмі і так далі, продають якісь суперкруті спальні мішки на мінус сорок, на мінус тридцять за тисячу і за півтори тисячі гривень. Пам'ятайте, все то маніпуляція інформацією, бо там продавці, називаючи температуру мінус сорок і мінус тридцять градусів Цельсія, мають на увазі оцю температуру екстриму. А насправді на температуру екстриму ми ніколи не маємо орієнтуватись, коли обираємо спальний мішок. В тестуваннях завжди спальні мішки отримують три температури – комфорт, ліміт і екстрім. За температури комфорту ви будете комфортно спати фактично за будь-яких умов в базовій термусі. За температуру ліміту, залежно від того, наскільки ви ситі, в гарному настрої чи ні, наскільки добре попили, наскільки маєте багато сил, яка вологість, скільки одягу, ви теж, в принципі, можете добре спати. Але починаючи з температури ліміту і далі, вже починаються незворотні втрати для вашого здоров'я, а часом і втрати життя. Тобто ніколи температуру екстриму ми не розглядаємо за ту, за якою ми будемо використовувати спальник, і ніколи за нею спальник не обираємо. А детальніше про все це я говорив теж в окремому відео, яке я раджу вам переглянути, якщо в темі цих температур ви не розбираєтесь. Тепер нарешті щодо спальників. І почнемо з військової моделі, щоб вона стала такою відправною точкою і щоб з неї ми могли далі порівнювати туристичні моделі. Отже, це військова спальна система M S S Riy два, яка виробляється українським виробником Rockfront в парі з благодійним фондом Рій. Ця військова спальна система складається з двох одиниць. По-перше, це є спальник, який зараз лежить перед вами, і по-друге, це є захисний чохол біві, який ви вдягаєте поверх спальника, щоб захистити його від бруду і від вологи. Про цей чохол сьогодні ми говорити особливо не будемо, бо ми з вами говоримо про спальники. І я попередньо говорив з виробником цього спальника, він сказав, що так, хоча на сайті в них зазначена ця система як один елемент в продажі, тобто її можна купити тільки вкупі на сайті. Якщо ви подзвоните або напишете виробникові, він може вам продати окремо спальник. Оскільки цей чохол біві потрібен далеко не всім користувачам, то говорити про нього детально в цьому відео, я вважаю, немає сенсу, бо це відволіче нас від основної думки, від якої я вже добряче відволікся. Отже, перше, що вирізняє цю спальну систему, або скоріше цей спальний мішок з-поміж інших, це його габарити. Адже військовослужбовець, на відміну від туриста, ніколи не знає, де йому доведеться спати, за яких умов, як довго, яка буде вологість, температура, чи йому доведеться спати в одязі і так далі. І, відповідно, спальник для військовослужбовця спеціалізований одразу має враховувати всі ці фактори і страхувати від них, тобто бути добрим в найгіршій ситуації. Тому такі спальники розраховані одразу на всі зрости, можливі військовослужбовця, і на те, що йому доведеться всередину залазити в повному зимовому екіпі, тобто і в одязі, і в шоломі, і в черевиках. Тому місця в цьому спальнику валом. Щоб наглядно показати вам, наскільки відрізняються габарити цього спальника від туристичних моделей, давайте порівняємо їх футбокси, а саме зони для ніг, капюшони і їхню ширину. Отже, футбокс спальника, приміром, Turbat Vogen, має от такий розмір. Він розрахований просто під ноги, і то, я б сказав, не супервеликого розміру. При тому футбокс спальника M S S Riy два, подивіться, яку має висоту, і порівняйте його з футбоксом спальника Turbat Vogen. Він значно більший, розрахований на дуже велике взуття. Он аж він де починається, там внизу і ось де закінчується. І при тому ваше взуття навіть не буде перетискати утеплювач, бо утеплювач, який перетиснутий, це утеплювач відсутній. Щодо капюшонів, то тут теж дуже добре видно, якщо ми порівняємо капюшон спальника того ж самого Turbat Vogen. Він дуже добрий, з головою можна в нього залізти без проблем, але з шоломом вже ні. В той час як в капюшон спальної системи M S S Riy два без проблем ми можемо залізти в шоломі, і знову-таки утеплювач при тому не буде перетискатись. Ну а щодо габаритів, то я можу покласти поруч ці два спальнички, і ви одразу оціните, наскільки спеціалізований військовий спальник більше за туристичний. При тому спальник Turbat Vogen, з яким ми зараз порівнюємо M S S Riy два, є доволі широким туристичним спальником, є і вужчі, як, наприклад, Lyman, про який ми ще будемо говорити. І навіть він в порівнянні з M S S Riy два видається якимось іграшково-дитячим. І оскільки в цьому спальнику вам, можливо, доведеться спати у взутті, виробник передбачив захисний шар для внутрішньої тканини спальника. В зоні ніг в нас є щільний нейлон, це здається, армований, який захистить внутрішню тканину від пошкоджень. І цей армований нейлон нашитий на отак от дві нижні комірки. І плюс до того ж, з цього армованого нейлону буде значно простіше забрати бруд, який обов'язково налетить з ваших черевиків, якщо в них ви будете спати в спальнику. І на додачу до всього, під шар цього нейлону виробник додав ще сто грамів на квадратний метр синтетичного утеплювача, щоб в зоні ніг ви мали додаткове тепло. Ще один момент, який сильно вирізняє військові спальники від туристичних, це блискавка, а саме її позиціонування, її вид і її особливості бігунків. Так, на всіх військових спальних системах блискавка знаходиться по центру, адже кожного дня ми в своєму побуті користуємось центральними блискавками і на куртках, і на флісках, і на кофтах, тому нам її простіше знайти у випадку екстреної ситуації, ніж блискавки, які розташовуються зазвичай з боків спальників. І також з точки зору екстреної евакуації зі спальника, на бігунках військових спальників відсутні стопери. Стопери – це такі підпружинені штирки, які блокують розкривання блискавки, допоки ви не тягнете за пулер. Туристи це люблять, тому що під час перевертання в спальнику вночі часом блискавка може розходитись, а стопер від того оберігає. Але для військових, для яких важливий момент швидкої евакуації, стопер – це часом дорівнює смерті. Тому стопери на військові спальні системи ніколи не ставлять. І щоб вам швидко розстібнути цей спальник, вам навіть не треба торкатися бігунка. Ви просто плечима або руками розсуваєте частину спальника в різні боки, і він легко відкривається. Плюс зауважте, що розмір блискавки цього спальника є номер десять, і це блискавка Y K K. Відповідно, вона буде значно зносостійкіша, ніж п'ятірка, це по-перше. А це добре, бо, знову ж таки, військовослужбовець не знає, за яких умов він буде ночувати, і це можуть бути бруд, пісок, що потрапляють на блискавку і зношують її. А по-друге, великі блискавки менше закусують тканину. І скільки б я цим спальником не користувався і не туди-сюди ганяв блискавку, жодного разу блискавка не закусила тканину, бо між бігунком блискавки і блискавкою в великих розмірах більше місця, і просто тканина там не затримується, навіть якщо бігунок на неї наїжджає. І також на цій блискавці, яка, до речі, зроблена на всю довжину спальника, є два бігунки. Другий бігунок в нижній частині дозволяє вам скидати зайве тепло, якщо ви спите за умов, які є теплішими, ніж ті, на які розрахований спальник. А якщо ви спите в якомусь приміщенні, де вам взагалі не потрібен спальник як такий, то ви просто розкриваєте блискавку повністю зверху донизу, розкидаєте спальник е- і використовуєте його як ковдру або просто як підстилку. І звісно, як в будь-якого зимового спальника, в цьому є комірець утеплений, який буде огортати ваші плечі і надавати теплу тіла втекти десь нагору. І плюс ми тут маємо теплі шви. Що означає поняття теплі шви? Це те, що цей шов не є наскрізним. Він пробиває тільки верхню частину тканини, до якої пришиває утеплювач. І окремо утеплювач, ще один шар, пришивається до нижньої частини тканини, а наскрізь голка не проходить. На місці виробника я б ще, мабуть, в цьому випадку зробив ці шви трохи більш рознесеними в просторі, щоб нижній шов в шаховому порядку йшов з верхнім. Але навіть в такому випадку це є значно краще, ніж рішення з наскрізними швами, які якраз і використовують в тих дешевих спальниках, про які ми говорили на початку. Тепер щодо характеристик цього спальника. Вся ця система разом з біві коштує дев'ять з половиною тисяч гривень. Якщо ви захочете купити окремо спальник, то він вам обійдеться приблизно в сім тисяч гривень. Але зауважте, що частину цих грошей е, ви ніби вкладаєте в ті спальники, які потім безкоштовно дістаються також військовим, які співпрацюють з благодійним фондом «Мрій». Щодо ваги, то цей спальник важить два кілограми сімсот вісімдесят вісім грамів разом з чохлом, а вся система, включно з біві і з чохлом біві, важить три кілограми п'ятсот тринадцять грамів. Це аж ніяк не є малою вагою, і плюс цей спальник є надзвичайно об'ємним, але це суто наслідок тої універсальності по розмірам, про які ми говорили на початку. Стосовно утеплювача, то в цьому спальнику використовується український синтетичний порожнисто-волоконний утеплювач, і його тут чотириста грамів на метр квадратний майже всьому спальнику, а в ногах, як ми говорили, п'ятсот грамів на метр квадратний. І при тому, з одного боку, зважаючи на великий розмір спальника, він буде відчуватись холоднішим, ніж туристичні спальники меншого об'єму, бо тут вам потрібно прогрівати значно більше простору, ніж в туристичних спальниках. З іншого боку, в цьому спальнику ви можете необмежено підвдягати одягу, і отримувати додаткову теплоізоляцію, що в туристичному спальнику зазвичай ви не зробите. Якщо говорити про температурні режими спальника M S S Riy два, то виробник називає температурами комфорту і ліміту показники мінус десять і мінус п'ятнадцять градусів. Але це зважайте разом з біві. Без біві ці показники будуть трошки меншими, і я думаю, скоріше мінус вісім, мінус сім і до мінус чотирнадцяти градусів ліміту. І якщо зробити такий проміжний підсумок, то можна сказати, що військовий спальник відрізнятиметься від туристичних двома важливими пунктами. Перший пункт – це можливість максимально швидкої евакуації зі спальника, і тут це більше пов'язано з блискавкою. А другий пункт – це можливість спання в повному екіпі. І з цього випливає розмір спальника, його там ширина, габарити капюшону, габарити футбокса і захисні шари, і додаткові шари утеплювача в тому самому футбоксі. Тепер переходимо до туристичних моделей, і першою з них буде Turbat Vogen Winter, який вже трошки засвітився, коли ми порівнювали габарити спальників. Отже, цей спальник серед тих, про які ми будемо сьогодні говорити, серед туристичних моделей, є найбільш схожим до військового спальника через свою блискавку. Бо вона, як і в військовому спальнику, в нас тут йде по всій довжині. І тут на бігунках в нас також немає ніяких стоперів. Це зовсім-зовсім простий бігунок. І завдяки тому, так само як і в військовому спальнику, ми можемо просто розтягувати спальник в боки і таким чином відкривати його. Але, на відміну від військового спальника, в нас тут блискавка вже номер п'ять. Відповідно, вона може частіше закушу-, закусувати тканину, але поки що в мене такого з ним не траплялось. І плюс тут блискавка не вай кей кей, а якогось іншого виробника. Тому це помітно і при роботі з блискавкою, вона не так плавно ходить. Ну і, відповідно, надійність в неї буде менша, ніж в того ж, е, спальника M S S Riy два. І хоча цей спальник дозволяє таку швидку евакуацію розтягуванням його половинок, але з огляду на якість блискавки я не знаю, як багато разів таку швидку різку евакуацію з ним ви можете повторити. А, і ще один момент, про який я зовсім забув сказати, що в спальнику Turbat Vogen Winter блискавка, так само як в військовому спальнику, розташована по центру. А в решті моментів спальник Turbat Vogen Winter – це класичний туристичний спальний мішок з синтетичним утеплювачем. Ми маємо гарний футбокс для того, щоб ваші ноги там могли розправитись і не перетискали утеплювач. Ми маємо такі ж самі теплі шви, як і на спальнику M S S Riy два, тобто в нас внутрішній шов не співпадає по положенню з зовнішнім швом і, відповідно, тепло не тікає через ті шви назовні. У нас є доволі просторий капюшон, якщо, звісно, ми спимо без шолому, і в нас є утеплений такий подвійний шар утеплення в комірці, і той комірець ми можемо затягнути навколо своєї шиї, бо в нас для того є спеціалізовані стяжки. Як і в більшості туристичних спальників, в спальнику Turbat Vogen Winter тут є кишенька, яку можна кидати свій телефон чи пауербанк, який ви хочете захистити від холоду.
І на тому по конструктивних особливостях, в принципі, все. Тепер щодо утеплювача, ваги і ціни. В якості утеплювача в цьому спальничку використані два різних види утеплювача. Перший – це чотириста грамів на метр квадратний українського порожнисто-волоконного утеплювача синтетики, як і в спальнику M S S Riy два. А ще один шар – це, здається, сто грамів на метр квадратний вовни. І, відповідно, цей спальник, за рахунок того, що він має більший шар утеплювача, і за рахунок того, що в ньому менше зайвого простору, який треба прогрівати, буде теплішим за систему M S S Riy два. Виробник в своїх характеристиках вказує температури комфорту і ліміту на рівні мінус сім і мінус тринадцять, але фішка в тому, що коли ці температури замірялися, в цьому спальнику, в тестовому, не було ще вовни. Відповідно, з вовною ті температури будуть трошки нижчими. І скоріше це будуть показники десь мінус вісім, мінус п'ятнадцять. Важить цей спальник два кілограми триста сорок грамів і коштує шість тисяч гривень. Але з туристичними спальниками є така фішка, що військовослужбовцям вони вкрай рідко продаються за роздрібною ціною. Зазвичай туристичні магазини для військовослужбовців дають добрі знижки, принаймні двадцять відсотків, і тому такий спальник для військовослужбовців обійдеться в чотири тисячі вісімсот гривень. Тепер черга поговорити про спальник Pinguin Expert, який минулої зими був надзвичайно популярний серед військовослужбовців, принаймні тих, кого я знаю, хоча він ані трохи не є військовим спальником. Перше, що видає його не військову спрямованість, це розташування блискавки збоку і довжина блискавки на дві третини спальника. Тобто таку блискавку, по-перше, буде вам складніше знайти, якщо вам треба буде швидко вилізти зі спальника, бо вона десь у вас за плечем ховається. По-друге, ви не зможете цей спальник повністю відкрити, якщо захочете. Туристам це сподобається, тому що у вас тут ноги закриті в такі, в таку кишеню без блискавки і втрат тепла зовсім немає. Але військовослужбовці, оскільки можуть спати за різних умов в спальнику, то знайдуть цей момент недоліком. І також на цьому спальнику використані бігунки з стоперами. І стопер – це не ця пластикова накладка помаранчева, то накладка, яка запобігає попаданню тканини під блискавки. А стопер – то елемент, який ховається тут всередині бігуночка. І хоча тут стопер не такий агресивний, але дуже часто він чіпляє намертво, і допоки ви не потягнете за пулер, блискавка не почне розстібатись. Тобто про ніяку швидку евакуацію з цього спальника мова взагалі не йде. Якщо вам цей момент є важливим, то ви маєте на це зважати. Щодо габаритів спальника, то в районі плечей цей спальник є, може, трошечки більшим за Turbat Winter, але само собою він програє спальнику M S S Riy два. Але донизу цей спальник має таке сильніше завуження, більш анатомічну форму, що знову ж таки туристам буде подобатись, бо залишається менше місця, яке треба прогрівати, а військовослужбовцям навряд, бо якщо ви маєте велике тіло, то піддівати більше одягу на себе вже буде проблематично. Водночас, якщо у вас статура є середня або худа, то ви абсолютно легко зможете підвдягнути навіть якусь зимову куртку на себе і зимові штани, і залізти в цей спальник, не відчуваючи дискомфорту і не перетискаючи утеплювач. Як і в спальнику Turbat Vogen Winter, тут у нас є просторий футбокс знизу, просторий капюшон зверху, куди голова поміщається без проблем, і цей капюшон сидить на голові, як мені видається, трошки краще, ніж капюшон спальника Turbat. Всередині ми, так само, як і на спальнику Turbat, маємо кишеньку для дрібниць. Ось вона тут заховалася. І так само в цьому спальнику є теплі шви. Тобто внутрішній шов не співпадає з зовнішнім. Щодо утеплювача, то тут також є синтетичний утеплювач, його чотириста грамів на метр квадратний. Але якщо ми так подивимось, то ми побачимо, що цей спальник в нас виглядає найвищим серед усіх спальників, про які ми сьогодні говоримо. А це відбувається з тієї причини, що в цьому спальнику утеплювач закладений не в два шари, не два по двісті, а в три шари. І центральний шар покладений під кутом. І це нам дає з одного боку ну, ніби краще перекриття холодних зон, з іншого боку підпружинює шари утеплювача, і ми отримаємо більше простору в зоні утеплювача, і таким чином він схоплює більше повітря і краще ізолює. Тому температурні характеристики цього спальника є найкращими серед всіх спальників, про які ми сьогодні говорили. І, власне, це його чохол лежить тут в куточку, який я вам сьогодні показував. І от бачите, температура комфорту цього спальника становить мінус вісім, а ліміту мінус шістнадцять. І пам'ятаємо, що на температуру екстриму ми ніколи-ніколи не дивимось. Також, говорячи про цей спальник, я не можу не згадати тканини. З одного боку, це найлегші тканини серед всіх, про які ми сьогодні будемо говорити, і це найприємніші тканини. Залазити в цей спальник і лежати в ньому, навіть торкаючись шкірою внутрішньої тканини, абсолютно комфортно, навіть приємно. Але оскільки ці тканини є найтоншими, то спальник цей буде найменш витривалий до пошкоджень серед тих спальників, що лежать тут перед вами. Тому ним можна користуватись суто за тих умов, де ви знаєте, що його ніщо не буде дерти, гризти, бруднити і так далі. Адже ці тканинки, незважаючи на те, що туристи їх дуже люблять, бо вони легкі і компактні, для військових задач деяких не підійдуть, бо їх пошкодити можна значно легше. Щодо комірця, про який я вам забув сказати, то в цьому спальнику він зроблений точно так само, як і в спальнику Turbat Vogen Winter. І насправді, коли Turbat робили свій спальник Vogen Winter, то вони якраз надихалися спальником Pinguin Expert з точки зору а, оцього комірця. І так само, як в спальнику Turbat Vogen Winter, ми можемо його стягнути навколо своїх плечей, і тоді тепло від вашого тіла не буде тікати вверх і в атмосферу. Важить цей спальник разом зі своїм чохлом два кілограми вісімдесят грамів і коштує в роздріб шість тисяч триста гривень. І останній спальник, про який ми сьогодні поговоримо, називається Lyman. Він завозиться в Україну туристичним клубом «Кулуар», власне, спеціально для військовослужбовців. Туристи його також можуть придбати, але за значно вищою ціною. І говорячи про ціну, це є найдешевший спальник з усіх, бо для військовослужбовців по передзамовленню він коштував, здається, дві тисячі шістсот, зі складу він буде продаватись за три тисячі гривень, а туристи зможуть його купити за чотири тисячі чотириста. Чим, на мою думку, він є кращим, ніж той самий Пінгвін чи Турбат? А кращим він є зовнішньою тканиною, бо вона тут досить щільна і ще й армована. Тобто, з точки зору пошкоджень спальника ззовні, цей спальник буде витривалішим і ніж е, Пінгвін, і ніж Турбат. А щодо моментів, які мені в ньому не подобаються, то одним з них є блискавка. І, власне, не так блискавка, як стопори на бігунку верхньому. Адже блискавка тут, в принципі, класна, це вай кей кей номер п'ять, вона зроблена майже на всю довжину спальника, але на цьому, на цій блискавці бігунок встановлений з найагресивнішим стопором. І навіть якщо ви будете сильно щось там десь тягнути, цей спальник ніколи сам по собі не відкриється. Тому в цьому спальнику теж про швидку евакуацію взагалі мова не йде. При тому зауважте, що на цій блискавці в нас немає якогось мотузкового пулера. Нам тут треба ще самим нав'язати якусь мотузочку. І другий момент, яким цей спальник програє Пінгвіну, Турбату і M S S Riy два, це його габарити. От навіть я, незважаючи на те, що я досить худий, вже відчуваю певні обмеження в цьому спальнику, якщо пробую вдягнути щось більше, ніж просто термобілизну. А більші хлопці будуть відчувати це обмеження ще більше. І одна справа, що вам просто буде тісніше в тому спальнику спати, але зовсім інша справа, з якою не можна миритись, це те, що ви будете перетискати утеплювач, і він буде гірше гріти. Тобто спальник Lyman, яким би він не був крутим по ціні, по вазі, яка є значно меншою, ніж вага інших спальників, бо знову ж таки в ньому використано менше матеріалів через його габарити. Але радити його всім підряд я, на жаль, не можу. Найкраще, якщо ви спробуєте його поміряти в магазині, або домовитись з виробником, що поміряєте його, якщо що надішлете назад, і саме залізти в нього бодай в якомусь одязі, і спробувати покрутитись і відчути, чи ви не перетискаєте утеплювач. Бо сам то по собі спальник за цю ціну просто шикарний, при тому, що він використовує чотириста грамів на метр квадратний утеплювача Thermolite, який є досить відомий серед виробників спальників. Але оці його обмежені габарити, і прям в порівнянні з іншими спальниками це сильно обмежені габарити, змушують мене е, попереджати кожного, хто потенційно хоче стати його власником, що цей спальник треба спочатку перевірити, ніж його купити. І ще пару моментів, якими цей спальничок програє трохи іншим, які не є аж такими важливими, але про які я хочу сказати, щоб ви вже мали всю інформацію на руках. Перший момент – це оця внутрішня тканинка, вона є зовсім дешевенькою і вона з тих тканин, які дуже легко чіпляються за, яких, за якісь неідеальні поверхні на вашій шкірі. Тобто, якщо ваша шкіра трошки шорстка і ви будете нею проводити по цій тканині, то весь час будете відчувати, що тканина чіпляється за вашу шкіру, і це просто для мене є такий неприємний момент, можливо, для когось з вас теж. Ну і другий момент, який, мені здається, цей спальничок може трошки програвати Пінгвіну і Рокфронту, це якість виготовлення. Вона аж ніяк не погана, аж ніяк не погана, особливо зважаючи на ціну цього спальника. Але вона є не того рівня, як в Пінгвіна або як в Рокфронта. Десь така, як на рівні Турбату. Тобто нічого поганого в того немає, просто цей момент в мене в очах виділяється, і тому я звертаю на нього вашу увагу. Щодо ваги, то зважаючи на те, що цей спальник є найменшим за всіх по габаритам, то і він важить найменше за всіх. Його вага разом з чохлом тисяча дев'ятсот тридцять шість грамів. А щодо температурних режимів, то виробник їх вказує певним діапазоном, оскільки тести цього спальника за стандартами Е Ен чи I S O не проводились, і той діапазон є мінус десять, мінус дванадцять градусів Цельсія. Водночас, я думаю, якщо ці температурні показники ми підженемо під загальну шкалу комфорту і ліміту, то ми десь отримаємо мінус сім, може мінус тринадцять градусів Цельсія, мінус сім комфорт, мінус тринадцять ліміт. Тобто по температурі він може буде трошки програвати спальнику Пінгвін і спальнику Турбат, і буде десь на рівні зі спальником M S S Riy два. Водночас в цьому спальнику вам треба прогрівати значно менше простору, ви будете швидше зігріватись, але натомість ви не зможете так багато одягу вдягнути на себе, щоб досягти додаткової теплоізоляції. Якщо підвести загальний підсумок, то M S S Riy два буде добрим вибором для тих, хто, по-перше, є ймовірність буде спати в повному екіпі і кому потрібна максимальна швидка евакуація. І пам'ятаємо, що в цього спальника ще є біві, які можна захищати спальник від бруду і від вологи, тобто спати під відкритим небом. Спальник Turbat Vogen Winter підійде тим, кому потрібна швидка евакуація, водночас не потрібне спання в черевиках і в шоломі. Але тут, я пам'ятаєте, не гарантую, що ця блискавка у випадку частої швидкої евакуації добре вас проживе. Це блискавка не вай кей кей. Спальник Pinguin Expert буде добрим для тих, кому потрібна максимальна кількість тепла, водночас хто готовий пожертвувати спанням в черевиках в шоломі і швидкою евакуацією. І якщо вам потрібен максимально дешевий спальник, ви є худим користувачем і вам не потрібна швидка евакуація і не потрібне спання в шоломі і в черевиках, то спальник Lyman буде для вас дуже класним вибором. І не намагайтесь зекономити більше за спальник Lyman. Може, це і можливо, але не набагато. Якщо ви купите на ті спальники за тисячу гривень, то ви точно нічого не зекономите, а здоров'ям будете ризикувати. Тепер щодо купівлі. Оцей спальник є на сайті виробника. Єдине, що якщо захочете купити окремо спальник, то зв'язуйтесь з виробником і просіть окремо спальник. На ці два я вам теж залишу посилання, їх можна придбати в магазинах туристичного спорядження, але якщо ви є військовослужбовцем, то попросіть про знижку. А цей спальник наразі їде в Україну, каже турклуб «Кулуар», що він там буде, буде в Україні десь в грудні місяці, коли точно невідомо. Але я вам залишу контакт, за яким можна дізнаватись, коли цей спальник буде, якщо ви захочете саме його. На цьому на сьогодні то є все. Якщо у вас залишаються питання, то, будь ласка, задавайте. Якщо у вас є досвід з якимось цих спальників, обов'язково напишіть про нього в коментарях. А наразі дякую за перегляд і щасливо!